Свого фельдмаршала він прагнув здобути за всіма канонами, здолавши фортецю Севастополь. Кількість втрат понад дві з половиною тисячі танків. Характер події – військова помилка. Докази – документи. Найбільша танкова битва в історії воєн стала водночас однією з найбільших поразок С Р С Р, яка вплинула на перебіг всієї Другої світової. Уже потім пропаганда намагалася приховати ці події та називала найбільшою танковою битвою Курську. Насправді, за масштабом її не можна порівняти з битвою під Дубном на Західній Україні у тисяча дев'ятсот сорок першому році.
Тому це, по деяким даним, так і називають бійня, а не битва. Це бійня була.
У гігантському зустрічному бою зійшлися близько чотирьох тисяч танків. Німці перетнули кордон і несподівано для себе стикнулися з реальною можливістю програти війну на самому початку. Радянський Союз міг протиставити нацистському угрупованню не лише набагато численніше танкове військо, а й набагато досконалішу техніку.
Три-чотири рази перевага. І в літаках, і в танках, в наших військах була. Особливо в тих військах, які були на центральному напрямі, в районі Києва, Львова, Луцька і так далі.
Співвідношення сил противника було таке, що перемога німців видавалася неможливою. Ось приклад. Радянський важкий танк Клим Ворошилов практично нездоланна бойова машина. Використання ка ве у фінській кампанії під час прориву лінії Маннергейма мало приголомшливі результати. Вразити Ворошилова не змогла жодна протитанкова гармата ворога. У сорок першому ка ве міг вразити будь-який німецький танк і при цьому лишатися нездоланним. Інший танк, який багато фахівців визнали найкращим середнім танком Другої світової, знаменитий Т тридцять чотири. На початку війни німці просто не в змозі боротися з ним. Під Дубном навіть середній Т тридцять чотири важчий за німецькі бойові машини. При цьому в Червоної армії самих лише тридцять четвертих було більше, ніж усіх фашистських танків разом узятих.
Основна перевага – він був краще броньований, краще озброєний, ніж е- основний німецький танк, скажімо, е- П З три на початок війни.
Розгром німців і контрнаступ С Р С Р видаються неминучими, однак відбувається абсолютно немислиме. У радянських танкових дивізіях виявляється фактично відсутній радіозв'язок. На відміну від німців, де рація була на кожному танку, у радянських військ одна на тридцять машин. Серед радянських танків починається безлад.
В основній масі радіофікованими були тільки танки командирів рот. Далі під час бою танкова маса вона була не керована. Тобто члени екіпажів некомандирського танка вони могли тільки дивитись на командирський танк і е, виконувати команду, знову ж таки, «Ділай як я».
Радянське командування всіх рівнів також не знало, як використовувати таку кількість техніки в бою. Адже в битву кинули тисячі машин. Кожен екіпаж діє на власний розсуд, навіть гадки не маючи про загальний хід битви.
Кирпоніс, командуючий Південно-Західним фронтом, який був під час цієї битви саме там, да, віддавав одні накази, командир корпуса інші накази, командир дивізії інші накази, і звідси повна катастрофа.
Радянські танки вступають у бій розрізнено, без взаємної координації. У штабах панує хаос.
Були такі випадки, наприклад, коли одна дивізія ганялася за німцями, тому що їх в тому районі не було, де вони повинні, згідно нашої інформації, бути. Одна така дивізія, наприклад, п'ять днів навколо Львова шукала німецькі танки, так і не знайшла їх.
Нездоланні радянські танки виявляються вкрай неефективними. Зі спогадів німецького генерала Фрідріха фон Мелентіна. Щільними масами танки зосереджувалися перед фронтом німецької оборони. У їх русі відчувалася невпевненість та відсутність будь-якого плану. Вони заважали одне одному, наштовхувалися на протитанкові гармати, а якщо проривали наші позиції, припиняли рух і зупинялися, замість того, щоб закріпляти успіх. Радянські танки ставали легкою мішенню. Одна німецька гармата виводила з ладу понад тридцять танків на годину.
Жертовність тисяч, десятків тисяч і мільйонів людей, вона, вибачаюсь, буде просто жертовністю. Якщо ця маса, цей масив техніки, озброєння людей не буде управляємий. Це хиби управління.
Але найбільш вражаюче ще попереду. Перевага С Р С Р усе ще надто очевидна, щоб німці могли бути впевнені у перемозі. І тоді екіпажі починають самі покидати танки просто на полі бою.
Найбільша операція на оточення в світовій історії.
Київ врятував Москву.
Вибух стався тоді, коли ще на ньому перебували частини відступаючої Червоної армії.
сімдесят відсотків дивізії розбіглось по лісах.
Один за одним будинки почали спалахувати.
Вони повинні були бути перетворені на своєрідну випалену землю.
Виявляється, у танків закінчилось пальне, а підвести його неможливо, бо про це навіть ніхто не подумав.
Танк же ж потребує топлива, здійснивши там кількасот кілометровий марш. Танки потребують дозаправки, а про це ніхто не попіклувався завчасно. Часто було таке, що колони танків просто змушені були залишити, бо вони не могли рухатись далі, а німці наступали.
Ті е, ремонтно-евакуаційні машини, які є, вони не можуть пробитися через дороги, тому що ця вся величезна маса захарастила собою всі можливі проїзні частини. І вони просто функціонально вони не можуть бути використані в бою.
За деякими даними, вісім з десяти танків у цій битві Червона армія втратила саме з цієї причини. Це називається небойові втрати. Ані до, ані після літа сорок першого радянські танкові війська не знали нічого подібного.
вісімдесят перша дивізія, це в районі Немирова. Вона на полі бою залишила двісті сімдесят танків. Пропав командир дивізії. Командир дивізії. Пропав начальник штабу. І пропав заступник командира дивізії, три полковники. сімдесят відсотків дивізії розбіглось по лісах, а всі двісті сімдесят танків новеньких залишили ворогу.
У підсумку розгром був повний. Покинуті танки дісталися німцям і незабаром виступили проти радянських військ. Танкові втрати Червоної армії склали понад дві з половиною тисячі машин. У десять разів більше, ніж втратили німці.
Командувач Південно-Західним фронтом генерал Кирпонос втратив бойовий потенціал при кордонному бойовищі.
Червона армія втратила практично всю техніку Південно-Західного фронту. Хоча танки затримали просування противника, вони не змогли виконати головного завдання – зупинити наступ німецьких військ. Ворог із кількох напрямків підходив до Києва, замикаючи в кільце війська усього Південно-Західного фронту.
Тому це, по деяким даним, так і називають бійня, а не битва. Це бійня була в районі цих населених пунктів. Звичайно, в результаті всього цього не було чим обороняти Київ. І оця битва, яка закінчилась дуже великою поразкою для нас, бо всі танкові війська майже були втрачені, літаки і так далі, і люди теж.